З першого травня на Дніпропетровщині змінили систему оповіщення про повітряну тривогу, повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. Тепер вона буде зональною.
Це означає, що коли небезпека є лише для певного району, там і оголошуватимуть тривогу. Для решти ж області буде зелений.
Ольга мешкає в будинку, біля якого встановлена система сповіщення. Каже, завиває так, що неможливо перебувати у квартирі.
Вуха закладало. Якщо буде, не буде вить, то буде добре. У мене чоловік аж кидався.
Тривог стане менше, і це позитивно вплине на освітній процес, вважає представниця департаменту гуманітарної політики міськради Тетяна Бичкова. Адже коли лунає сирена, діти переривають навчання та переходять у безпечне місце.
Такі бували дні, що від одного до п'яти раз вимушені були спускатися до укриття і там перебувати. У зв'язку з введенням зональності сьогодні саме зменшилась кількість повітряних тривог, тому освітній процес тривав спокійно, у звичайному режимі.
Було б набагато краще, якщо зонально б так поробили, щоб, бо вони постійно бігають, уроків немає, поки спустяться, поки підіймуться, то я за це дуже було б добре. Це все на психіку, не тільки на навчання, ну, тобто на все воно впливає.
В одному з пологових Дніпра розповіли, вагітні та породілі під час тривог вимушені щоразу спускатись в укриття. Завідувачка медзакладу Ганна каже, сподіваються, стане простіше.
Останній місяць, да, він був доволі такий тривожний. І коли було гучно, да, і було і п'ять разів.
Під час сирени припиняють роботу частина закладів харчування та магазинів. Катерина працює в торговельному центрі. Каже, через тривоги їм доводиться зачинятися по п'ять разів на день.
Кожного дня по-різному, я скажу, але були дні, коли ми і по десять годин були зачинені. Коли ми починаємо якийсь процес, ми не можемо його доробити до кінця.
Поки нововведення у тестовому режимі, його відпрацьовуватимуть на практиці, повідомив очільник обласної адміністрації Сергій Лисак. Роздільна система сповіщення вже запроваджена у Харкові з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Поліна Паламарчук, Антон Сіренко та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.